Подякувати дозвольте мені вам за можливість бути тут. Я в повному захваті від українських військових, які захищають нас усіх від агресора. Я маю на увазі Російську Федерацію Путіна. Відповідаючи на ваше запитання, я думаю, в першу чергу ми зараз знаходимося всередині переформатування трансатлантичних відносин. Я не думаю, що ми якийсь чіткий сигнал отримаємо з того боку Атлантики, бо ці сигнали змішані. Я думаю, що попередні спікери це відмітили, що є різні сигнали. І, звичайно, нас непокоїть те, що сказано про Гренландію, бо Данія є членом НАТО і міжнародний порядок має підтримуватися, але з мого боку і з нашої перспективи, з перспективи Балтійських країн, ми мусимо сказати, що ми маємо трансатлантичного партнера важливого, і це важлива і дуже фундаментальна частина європейської безпеки. І ми зробили все для того, щоб нам, як партнеру, довіряли. І я говорю не лише про Балтійські країни, але я говорю про те, що ми витрачаємо зараз на оборону, будемо витрачати до 5%, але наші солдати навіть загинули під час виконання, беручи участь в місіях НАТО, і це ті жертви, які Латвія понесла. І в цьому сенсі я думаю, що Сполучені Штати залишаються дуже важливим партнером і, сподіваємося, буде таким партнером. А в той же час я думаю, що зараз в Європейському парламенті в Брюсселі і відбувається дуже делікатне балансування. З одного боку говориться про європейську стратегічну автономію. Це правильно, Європа повинна мати можливість захищатися, оборонятися сама. А з іншого боку, трансатлантичний зв'язок має бути потужним, щоб не повторювати експериментів радянського часів. Треба визнати, що Сполучені Штати – це країна, яка ніколи не визнавала наші країни як частину СРСР до того, як ми повністю відновили свою незалежність 35 років тому.